Добрий день, шановні читачі інформатора. І сьогодні третій випуск рубрики «Інформатор дегустує». Якщо ви хочете запитати, що це за розові пакетики, то сьогодні ми дегустуємо піту, яку всі в Переяславі дуже люблять, обожнюють. Раніше це взагалі був топ по е, швидким перекусам. Тому починаємо. Сьогодні ми будемо дегустувати п'ять піт з різних точок продажу, де вони продаються в нашому місті, і визначимо, яка з них найкраща. Пакування всіх однакове, тому я не буду акцентувати на цьому увагу. По розміру, ну дивіться, ну жменька, маленька. Така міні-пітулечка. Йо-моє. Вже ж засрала все. Капусти так добротно наклали. Кетчуп, майонез, все по стандарту. О, морковки немає. Боже, я навіть не побоюсь пальцем поколупатися там. Бо дійсно, ну, не покласти морковку в піту, ну це, я вважаю, преступлення. Вот. Так, ну що, погнали. От на смак, як саме звичайнісінька піта. Нічого особливого. Сосиска, звичайно, молочна. Правда, ось цей лавашик ем, такий м'якенький, хоч піта і вже холодна, але він м'якесенький, гарнесенький. Упс. Смачний. М-м, єдиний мінус, що тут немає корейської моркви, чи просто моркви, і вона дуже малесенька. Я їй ставлю три з п'яти. Ага, і я думаю, що це а, ларьок номер два. Центральна площа навпроти Ейфорії. Ммм, ну ця така прям, хочеться її так... Дивіться, який тут, яка тут піта сама, така зашкварена, така файна. Ну і ця вже побільше, бачите, так єлі м, поміщується на долоньку. Тут якусь нам палку ще втикнули. Це щоб що? Щоб як е, кохве <laughs> розмішувати. Так, о, ну тут уже є і морквочка, і капусточка. Угу. І кетчуп наш любимий з майонезом. Так, буду вам теж так показувати.
Ну, симпатичненько. Ну, могли б ще положити, а то там, ну, половинка пуста, бачите, вона там. Так, поколупались. Угу, будемо пробувати. Люди там просили, щоб ми кусали побільше. У мене рот великий, я з цією задачею справлюсь. Не переживайте. Так, ну, тут вже відчувається, що тісто ем, піти чи лаваш це, я не знаю як. Ну, це ж піту називають це тісто. Тут вже відчувається, що він більш такий запечений, тож м'якесенький, з хрусткою скоринкою і інша сосиска. Що мені ще сподобалось, що тут а, більше моркви, ніж капусти, бо зазвичай наварюють багато капусти і зовсім трішки моркви. Але, ну, вона така розшатана. То якщо її їсти, не думаю, що це буде дуже зручно, бо там вже все вивалюється. Ось, бачите, я тримаю. Плюс, що велика, але ж ем, майже половина там пуста. Ну, ця покраще буде. Їй ставлю чотири бали. І я думаю, що це кафе Бар Макс. Ні? Ну, ладно. Так. Наступний лот. Така красотулечка. Ця ще більше за попередню. Ви що, люди добрі, подивіться. Навалили, звісно, дай Боже. Не пожаліли. Кетчупу. Ну от як їсти? От запакувала вам з собою, і ви маєте всі руки вимазати, щоб достати його якось і нормально скуштувати. Ну, дивіться, це, це теж така досить велика, навіть більше порівняно з другою, яку куштували. Ой, ну, звісно, мені оцей дизайнерське рішення, мені оце не дуже подобається, що тут вивалюється цей кетчуп. О, дивіться. І вона вже повністю порвалася. Хоп. Ну, вам буде дуже незручно її їсти. Все, просто розпалася наша піта на часті. Палка, ковирялка нам в помощь. Так, капуста є, морква є, все на місці. А де сосиска? Сюди що, не положили сосиску? Нас обманули? А, ні, вона там на дні. М-м-м. Хейтери, пишіть, що не можна облизувати пальці. Так. Так а як я достану до сосиски, якщо вона на самому дні? Капець. Я її витягну зараз. Мама родная. Отак надо цю піту скручувати в бублик.
М, Дуже холодне все. Якщо ті ще хоч трошки були теплими, то ця взагалі дуже холодна. Тісто все розпадається, розсипається, їй дуже незручно їсти. М, Сосиска на самому дні. Тому, якщо ви будете кусати, вам треба спочатку з'їсти всю моркву, капусту, тісто, і аж потім ви дійдете до сосиски. М, Ці я взагалі ставлю один. Не знаю навіть, що це. Хай буде ларьок номер один на центральній площі. М, Пекторалю, напроти пекторалю. Не ожидала, не ожидала. Я думала, що там смачна піта. М, пом- Я раз брала, то мені смачна була. Так, четверта. Як я читала по е, коментарях і по реакціях людей під минулим відео, то людям треба м'ясо, щоб так все текло, щоб просто цей кетчуп, майонез по всьому обличчю був, щоб отак взяти нормально, откусити, щоб можна було понять, вкусно, невкусно. Ну що, е, будь-яке ваше бажання за наші гроші. <laughs> Так, ой, ну ця прям така е, акуратненька, подивіться, вона прям виглядає охайненько. Просто, просто от така ніжнятінка, знаєте, ніжнятінка піта. Акуратна сосисочка, там, дивіться, так. Збоку сосисочка, збоку е, капусточка. Так, візьмемо нашу паличку. Так. Угу. Добре, що соусу так не наляпано дуже багато, як в попередній. <clears throat> Так. Ну, щось запах в неї не дуже, звісно. Ну ладно, може на, с- на смак буде краще. Люди добрі. Оця просто топчик. Порівняно з тими. Що мені подобається, я люблю все гостре, таке пікантне. Тут є гірчиця. І це дуже класно. Воно розбавляє так смак. Якщо в тих, ну, кетчуп, майонез, то гірчиця тут дуже класно відіграє таку нотку пікантності. А, сосисочка. Щось я... То теж молочна звичайна сосиска. Що мені сподобалось, що вона акуратна, гостренька, її зручно їсти, ну, відносно ніде нічого не випадає, не, не запачкаєшся. Е, і, і дуже смачно. От коли кусаєш, прям відрізняється смак від попередніх. Це кошер? Ні. Ну що ж, Макс, рекомендую. <laughs> Переяславці всі бистро туди.
І так, остання. Єдина піта, яку нам запакували, щоб вона була тепленька, гаряченька. Розпаковка. Хоп, хоп. Хоп. М-м-м. Знов розтеклось все. Яна Малишко таке не одобрює, не рекомендує. І ця якоїсь такої форми дивної, ну вона якась, як, не знаю, ліпьошечка така, хопа. І тут вона така закрита. Якщо всі попередні були такі відкриті і видно було, що там, то тут ви, ну, не побачите, що ви будете їсти відразу. Беремо нашу паличку-виручалочку чарівну. Хоп. Вау! Вау! Нічого собі! Оце приємний сюрприз нас тут ждав, люди добрі. Ди, тут, боже, тут є помідор. Дивіться, помідор. Зелень. Зелень. Тут є петрушечка. Зараз. Я покажу. Дивіться. Петрушечка. Морковка. Йо-моє! Ще й солоний огірок. Ви таке бачили в піті вообще солоний огірок? Це вже якась піто-шаурма, що ли. Так, сосісочка наша. Так, ну і є гірчиця. Бачимо, тут можна наблюдати. Боже, ну, коротше, неохайненько так. Я, я зараз буду вся така. Як її їсти? Ммм, з волоссям супер. Чистой душі рекомендаціон. Я думала, що це погана ідея додати туди солоний огірок ем, та все інше, але це дає дійсно смачний привкус. От, чесно, я, я не стісняюсь, ну, мені все одно, що про мене люди подумають. Моя робота яка? Показати, що смачно, що не смачно. От я розковиряю все і покажу, що люди їдять в нашому місті. Я буду пальцями, всім буду ковирятися, мені все одно. Так, ну дивіться, начинки багато, огірок, помідор, все, ну, бомба. І теж гірчиця, так, такий смак додає гірчиця, солоний огірок, помідорчик, сосиска. А, все це дуже класно поєднується. І, ну, чим вам не ПП страва? Ну, от скажіть, будь ласка. Все овочі, тісто не саме шкідливе, сосисочка, ну, просто, я вважаю, бомба.
І по смаку дуже-дуже смачно. І такий м- відразу аромат відчувається такого вогника чи щось, ну, щось таке. Тому ці я ставлю п'ять з п'яти. Хоча ні, чотири з половиною за те, що на... намазали соусу, який розтікся по всьому і по всьому, коротше. Ну, поки це мій фаворит. Ось це. І я так зрозуміла, що це був кошер, так? Ну що, любі, шановні, великоповажні читачі, надіюсь, ця рубрика в моїй ролі вам сподобається більше або не сподобається. Ну, вирішувати вам. Але я буду вам вдячна, якщо ви напишете будь-який свій відгук, коментар. І ми пропрацюємо, над чим потрібно <laughs> ще працювати. Пишіть, як вам. Я е, оцінювала все максимально об'єктивно, що подобалось, що не подобалось. Е, Вирішувати тільки вам, де ще смакувати. І всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!